Привіт усім! Дуже вас всіх рада бачити на своєму парфумерному каналі. Ми говоримо тут про парфумерію, про хорошу парфумерію. Інколи парфумерія може бути хорошою, але не на мій смак. Сьогодні ми поговоримо про дуже відомий бренд. І тестування продовжується. Це буде вже четверте тестування парфумерних пробників. І це випуск я присвячую Dior. Боже, всі почули Dior, розкрили очі і думають, щось буде таке, таке неймовірне. Але, на мій превеликий жаль, парфумерія Dior мені здається дуже-дуже хорошою, але не такою, якою вразила мене. І я абсолютно не хочу піти в парфумерний магазин і купити собі ці два пробничка, наприклад, в повному розмірі. І зараз я говорю про Joy від Dior Eau Parfum de Parfum Intense. А інший J'adore Eau de Parfum Infinissime. Dior має таку базу, вона така впізнана, відома і дуже хороша. Вона пахне, парфумерія вся Dior пахне такою доглядовістю, акуратністю. Тобто, воно, хочеться сказати, це статусний аромат для впевненої багатої жінки. Але це ті аромати, які мене не вразили. Вони дуже-дуже хороші, але не мають якогось свого підпису. Я більш ніж певна, на якихось сліпих затестах повністю б їх би не змогла б вгадати. І сказати: боже мій, це Dior, боже мій. Вони не мають якогось свого яскравого підпису. Піраміди досить непогані, такі квіткові, бази шикарні, але і аромати приємні. Але вони такі якісь нюхнула і забула. Ви бачите, але саме такі у мене враження про них. Joy на мені лягає набагато краще, сидить на мені майже ідеально. Joy, Dior Eau de Parfum Intense, тому що я володарка холодної шкіри. На холодній шкірі він розкривається так, як треба. Спочатку трошки цитрусово, а потім квітково. І оця квітковість, вона не є кричущою на холодній шкірі. Вона така досить приємна і дуже-дуже близько до шкіри. Стійкість не дуже тривала, але Цього достатньо. Ти ніби йдеш, йде від тебе такий шлейф доглянутої гарної жінки, впевненої собі, щасливої, веселої. Від Joy це ж радість, щастя. А на володарках гарячої шкіри, у моєї мами гаряча шкіра, і вона тестувала цей Joy від Dior. Він на ній спочатку був цитрусова база, вона їй дуже сподобалась, вона казала: боже мій, який приємний аромат. О, оце дорогий парфум, оце кльовий, зверни на нього увагу. Але потім, коли він розкрився, розкрились усі квіти, на гарячій шкірі воно стало дуже приторно солодко. Це була приторна солодкавість, яка їй не сподобалась і яка її повністю придушила. І вона сказала: о, ні, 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 ні. Старт був набагато краще, ніж його розкриття. Тому я Joy рекомендую володаркам холодної шкіри. Або ж, якщо ви любите такі дуже солодкі квіткові аромати, то і для гарячої шкіри він підійде. А я не любителька дуже солодких квіткових ароматів. Тому Joy Dior, як на мене, ідеально підходить для моєї шкіри. І, напевно, якщо так дивитись, 10 мл було б більш ніж достатньо для того, щоб його оцінити і полюбити. Наступний аромат J'adore Eau de Parfum Infinissime. Це еталонний білоквітковий аромат. Якщо вам подобаються білі квіти, такі аромати доглянутої шикарної жінки, то зверніть на нього увагу. Я не любителька білоквіткових ароматів, тому що на мені вони стають дуже солодкими і навіть задушливими, приторними. Тут історія не така. J'adore на мені, на моїй шкірі приємно пахнуть квітами. Але це не те, чого чекала я. Я таке не дуже люблю. Це не мій напрямок, не моя любов. Тому ні. Дякую за увагу. Зустрінемось потім якось, коли я підготую нові тести пробників відомих ароматів. Бо я зараз розглядаю лише люксові відомі аромати, які у мене є. Я їх назбирала і потроху відео знімаю про них. Dior рекомендую, це цікаво і хорошо, але без якихось, скажімо, цікавинок, ізюминок, усього цього такого, чого б ви звернули увагу і сказали: вау, Вау! Це щось таке неймовірне і не таке, як усіх. Це дуже хороші квіткові аромати. Якщо ви просто любите хороші квіткові аромати, то зверніть на них увагу. Вони вам сподобаються. Бо вони підійдуть майже кожній, майже для будь-якої ситуації і для будь-якої події. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!